Друзі, привіт! Це Твоє авто, це наше надходження на продаж Volkswagen Passat 2012 року випуску. Автомобіль пригнано з Європи в 2016 році. Автомобіль в сріблястому кольорі, має стильний вигляд за рахунок також дисків. Це 18 диски від компанії Volkswagen, оригінальні два комплекти гуми є. Також бачите в багажнику другий комплект. Автомобіль тоновано по задній сфері. Автомобіль повністю готовий до виїзду в Європи. 2 літри дизель під капотом, коробка перемикання передач DSG. В салоні чорна шкіра, дуже зручні сидіння з боковими підтримками, датчик світла, всі 4 склопідйомники, підігрів заднього скла, підігрів лобового скла, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, парктроніки по колу, ще раз наголошую. Також фірмова фішечка – це годинник. Також є автохолд і система старт-стоп. Просторий задній ряд, є підлокітник з підстаканниками, багато місця для вас і також багато місця в багажному відсіку, де зараз знаходиться другий комплект гуми. Подивитись машину можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна кредит, лізинг, кредит, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.